Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. А чи знаєте ви, що таке акафіст і чому його так люблять православні християни? Слово «акафіст» походить із грецької мови і буквально означає «несідальний гімн», тобто такий, під час якого вірні стоять, а не сидять. Це особлива форма молитовного співу, яка виникла в церкві ще в перші століття християнства. Першим і найвідомішим акафістом є акафіст Пресвятій Богородиці, складений за переказом у VI столітті. Його співали в Константинополі як подяку Божій Матері за її заступництво, коли місто було врятоване від ворожого нашестя. Відтоді акафісти стали невід'ємною частиною православної традиції. Акафіст складається з особливих піснеспівів, кондаків і ікосів, які чергуються. У них прославляється Господь, Пресвята Богородиця чи святі. Мова акафістів образна, поетична, наповнена глибокими богословськими істинами. У них ми зустрічаємо відомі звернення «Радуйся», «Алілуя». Через ці слова серце людини відкривається для радості та вдячності Богу. Але чому ж так важливо читати акафісти? По-перше, акафіст – це пісня подяки. Ми часто звертаємося до Бога зі своїми проханнями, але не завжди пам'ятаємо про вдячність. Акафіст же вчить дякувати за життя, за допомогу, за заступництво святих. По-друге, акафіст – це молитва прославлення. Коли ми читаємо або слухаємо акафіст, наше серце долучається до небесної хвали. Це підносить душу і допомагає відчути присутність Божої благодаті. По-третє, акафіст – це духовна школа. У його рядках ми знаходимо короткі богословські істини, пояснення священного писання, приклади святості. Читаючи акафіст, людина вчиться правильній вірі та бачить, як жити по-християнськи. По-четверте, акафіст – це практична допомога в молитві. Буває, нам важко зібрати думки, ми не знаходимо слів для звернення до Бога. Тоді акафіст стає готовою молитвою, яка веде наше серце. Недаремно вірні часто читають акафісти в особистих потребах, перед іконою Божої Матері, святим покровителям чи ангелу-охоронцю. Читати акафісти можна як у храмі, так і вдома. Важливо робити це уважно, по можливості стоячи, з благоговінням, адже несідальний гімн – це не просто поезія, а молитва. Не обов'язково вивчати акафіст на пам'ять, достатньо читати з молитовника, але з щирим серцем.
Отже, акафіст – це не просто церковний текст, а жива пісня подяки і прославлення, яка зігріває душу, навчає вірі і підтримує у важкі хвилини. Читаючи акафісти, ми відкриваємо серце для благодаті і відчуваємо, що Бог і Його святі завжди поруч.